Всесвітній тиждень імунізації дістався до Івано-Франківська. Про важливість та переваги вакцинації дітей медики розповідають молодим мамам. Кажуть, часто батьки нехтують щепленнями, а це може стати причиною серйозних захворювань серед дітей, як от кір, дифтерія, правець, кашлюк та багато інших. Тому й запросили матусь за круглим столом запитати про те, що їх турбує.
Мене турбує, коли, наприклад, дитина хворіє, через який час можна зробити щеплення. Якщо в дитини, наприклад, є якісь хронічні захворювання, той же бронхіт хронічний чи бронхіальна астма, чи не може вакцинація спровокувати загострення чи навіть той же приступ. Якій вакцині можна більше довіряти, нашій вітчизняній чи закордонній?
Мене цікавить питання, коли саме можна починати прививати дитину, так як я запізнилася із щепленнями, тому що була зима, холодно було, а зараз на даний час дитина вже починає зубки лізти, вона капризує дев'ять місяців. І мене турбують питання, коли саме можна почати прививати і саме з чого починати прививати.
Поточні моменти, як от застудні захворювання у дітей та можливість щеплення при цьому потрібно узгоджувати з дільничним лікарем, те саме і з хронічними хворобами. Все це, кажуть медики, не повинно стати причиною відмови від імунізації. Якщо ж батьки принципово не хочуть вакцинувати малюка, лікарі радять вивчати світовий досвід.
Якщо батьки бояться проведення тих чи інших щеплень, ми завжди радимо їм читати сайти і Всесвітньої організації охорони здоров'я, Дитячого фонду ЮНІСЕФ, де проводиться різний моніторинг на проведення щеплень і де пояснюється про те, що ці смерті практично від вакцин відсутні. І все ж таки треба повернути голову на захід, тому що і Європа, і Сполучені Штати Америки щеплюють дітей набагато більше, як ми в Україні, але ці діти живуть гарно і щасливо, і здорово.
Медики наголошують, неякісних вакцин не буває. Смертельні випадки трапляються саме через інфекційні хвороби, а не через щеплення.